Вітаю, друзі! З вами пастор Василь, і я сьогодні хочу ділитися черговим пророчим посланням з вами. Я думаю, що воно буде для вас сильною потіхою і підтримкою. І так, це слово, це послання Бог мені дав ще за місяць до початку повномасштабного вторгнення. Але чому я з вами не ділився ним? Поясню по декількох причинах. По-перше, це видіння, воно дуже специфічне, і про нього потрібно судити виключно з духовної сторони. А так як, на жаль, дуже багато людей є душевними, вони не розуміють духовних моментів. І як Біблія говорить, що для душевного духовні моменти – це є безумство, це якась фантасмагорія, це незрозумілі і речі, які просто не вкладаються в голову. Але духовний розуміє ці духовні моменти, тому що йому відкрито це Духом Святим, і він їх сприймає і розуміє цю істину, яка захована в певних духовних образах. Але чому я вирішив зараз з вами поділитися? Тому що я бачу, що певні моменти з цього пророчого послання уже здійснилися, і зараз, а друга частина починає здійснюватися прямо зараз. І тому я вирішив з вами поділитися. І так, Бог дав мені пророчий сон, яких було в мене дуже багато перед початком війни, але один із них був дуже цікавий, і він приснився мені приблизно десь за місяць до початку повномасштабного вторгнення. І так, в цьому сні Бог мене повів в центр мого населеного пункту. Хто слідкує за моїми відео, то ви помічали, що часто в моїх пророчих снах Бог мене веде саме в центр мого населеного пункту, як символічний образ центру України і столиці нашої Києва, для того, щоб було зрозуміліше зрозуміти географічні події або події, які будуть розвиватися в географічних напрямках. І так, Бог привів мене в центр мого населеного пункту, і там, хоча це було непритаманно, зазвичай там її немає, але там була грядка картоплі, чудової, молодої картоплі. І це був сезон саме перед цвітінням картоплі. Я прийшов на цю грядку, і вона мене дуже потішила, тому що з огляду на неї я зрозумів, що осінню можна чекати дуже прекрасного врожаю. Але, що саме цікаво, я став обходити цю грядку по периметру, і я побачив, починаючи отак з північної сторони, я побачив, що грядку почали обсідати колорадські жуки. Звичайно, це звичне явище для тих, хто вирощує картоплю, а оскільки я живу на Поліссі, то саме картопля є основним продуктом сільськогосподарської продукції, яку в нас вирощують. Тому для нас це звичне явище. Але я хочу вам сказати дуже одну важливу деталь.
Символічний образ колорадських жуків Бог почав використовувати в моїх пророчих снах ще починаючи з 2014 року, після подій в Криму, і коли почали розв'язуватися, зав'язуватися оці драматичні події на Донбасі. І що собою для мене в моїх пророчих снах символізує колорадський жук? Це образ імперського російського духу імперського, образ якого або символ якого являється Георгіївська стрічка, а в нас в простому народі кажуть колорадська стрічка. І Бог використовував ці образи дуже часто в моїх пророчих посланнях. І тому я зрозумів зразу, що про що йде мова. І знаєте, я просто далі в сні я почав просто ці жуки колорадські збивати, змахувати з картоплі на землю, почав топтати їх ногами. І мене це трішки почало обурювати. Знаєте, як добрий хазяїн, він розуміє, що є загроза, велика загроза врожаю. Але, що саме цікаво, коли я почав рухатися по периметру цієї грядки із півночі, далі пішов я на північний схід, а далі пішов на схід, а потім на південний схід, а потім на південь. І коли я рухався по периметру, то я побачив, що по краю моєї цієї грядки жуки все більше і більше обсідали ці колорадські. І що саме цікаво, кожен крок, коли я робив, я побачив, що вони стають все більшими, більшими, більшими. І вони вже ставали спочатку такі розміром, як волоський горіх волоський. А потім, коли я зайшов вже більш на південь, я побачив, що вони ставали вже з розміром в яблуко. Мене це сильно ще більше почало насторожувати і лякати, але я не зупинився, я почав далі їх збивати, змахувати просто з картоплі і топтати ногами. З них бризгала, знаєте, та гидота, яка в них і так далі. Але що саме цікаво, що я побачив, що це вже не були ті жуки, які були спочатку, звичайні ці старі жуки, полосаті жуки з крильми, які літають і так далі. А це вже були оці личинки, друге покоління оцих жуків, оці червоні такі жуки. І я побачив, що края моєї грядки вже стали просто, їх обсіли оці жуки, і вони величезних розмірів. Я їх збивав, я працював на цій грядці, намагався вберегти мою грядку з усіх сил. Але що саме цікаво, коли я дійшов уже всередину, я зайшов всередину грядку, то там мене просто взагалі жахлива була картина, яка мене жахнула. Там серед грядки сидів здоровенний, фантастично здоровенний колорадський жук розміром з ведмедя, а можливо розміром із корови.
Мене це настільки налякало, шокувало, тому що я такої фантасмагорії ніколи в житті не бачив. І в той же час мене охватила дуже величезна лють. Я схопив якийсь предмет, він був дуже схожий, наче на цеглину, він був дуже важкий, об'ємний. І всієї сили, скільки в мене було сили, я просто кинув в цю потвору. Я наніс їй дуже важкий удар. І вона закричала, ця потвора, цей гібрид, завищала, наче свиня. І я зрозумів, що мені потрібно вибрати кращу позицію, щоб продовжити боротьбу, тому що ця потвора, вона розлютилася, я її не вбив повністю на смерть, я її лише ранив, і вона розлютилася. Я зрозумів, що вона зараз накинеться на мене з усієї своєї зграї, щоб просто мене знищити. І тут поруч стояла будівля, я вийшов, я зайшов в цю будівлю, вийшов на самий верхній поверх в горичне приміщення, таке мансардне, там було велике мансардне приміщення, одна величезна кімната. І я зрозумів, що чому мені це потрібно було? Для того, щоб краще і ефективніше протистояти цій потворі. І коли я забіг у це приміщення, я побачив, що там дуже багато було людей, жінки, діти. І я закричав до всіх, хто там є, особливо до чоловіків. Але на мій подив, там чоловіків було дуже мало. І я закричав до тих чоловіків, які там були, що в нас величезна небезпека, нам потрібно об'єднатися для того, щоб протистояти тій загрозі, яка насувається на нас. На нас пре величезна потвора, яка нас хоче просто з'їсти, знищити зі своєю ордою. І там було декілька чоловіків, здається, два-три чоловіки. Ми стали всі поруч один біля одного і просто своїми грудьми, якби ми захищали дітей і жінок. Позаду нас стояли жінки і діти, яких ми мали захищати від цієї потвори. І ми всі твердо вирішили, ми розуміли, що може битва бути нерівна, і ми можемо програти цю битву, але ми твердо вирішили, що ми будемо битися до кінця. Я прямо так і сказав: я не здамся, я буду битися до кінця. Давайте ми візьмемо все, що в нас є. Я пам'ятаю, я взяв якийсь ніж, у мене був в руках ніж, в інших чоловіків там ще якась була зброя. І ми приготовилися до смертельної битви в протистоянні із цим монстром. Але що саме цікаво, ми пройшла певний період часу, і ми побачили, що ця потвора не з'являється. Нам стало цікаво, мені стало цікаво, і я спустився вниз, і я побачив, що її не було. Все затихло. Натомість я побачив мого знайомого товариша. Я підійшов до нього, я запитав в нього, а де потвора зі своєю ордою? А він сказав, що вона в один мить, просто щось трапилось дивне, вони розвернулися і пішли. І він сказав, таке місто назвав мені цікаве. Я здивувався, я потім ще сміявся, коли проснувся. Він просто сказав, вони пішли на Будапешт. Отак і сказав, вони пішли на Будапешт.
А потім він так полегшенням видихнув і сказав: да, це було щось неймовірно жахливе. Я чесно скажу, я не думав, що ми залишимося живими, що ми зможемо виграти. І я зрозумів, що прийшла неочікувана перемога. Але результат цієї перемоги був в тому, що ми твердо вирішили битися до кінця, ми не погоджували просто здатися і стати жертвою. І на цьому сон закінчився. Але я хочу сказати, я хочу витлумачити його і певні речі пояснити, хоча вже більшість із вас, хто слухали, ви зрозуміли, що за цими образами ховається, духовними пророчими образами. Але дуже важливі деталі, на які я хотів звернути вашу увагу. Перша важлива деталь, що оця потвора величезна, гігантська в образі жука, наче схожа на ведмедя, вона була в центрі. Це говорить про що? Про те, що знову буде, скоріш за все, спроба з боку росіян атакувати Київ для того, щоб захопити. І вони кинуть на Київ, на цей напрямок, щоб захватити Київ, кинуть неймовірну кількість людей, сил і ресурсів. Настільки їх буде багато, що ми, можливо, навіть і не очікувати будемо, що їх буде стільки багато. Тобто навіть зараз деякі експерти говорять, що росіяни готують приблизно десь півмільйону, а можливо навіть мільйонну армію для повторного реваншистського походу на Київ. І це цілком реально, це може бути. Друга важлива деталь, то, що Бог показав мені, спочатку це були жуки, знаєте, старі жуки, оці полосаті жуки. А потім уже пішли ці личинки, якби друге покоління. І Бог чітко показав, що буде два етапи. Перший етап – це оті старі жуки, це та перша армія, яка була в 22-му році кинута на Київ. Але вона була розбита, і потім Бог саме цікаво показав оці вже личинки жуків. Їх було дуже багато, вони були великими, що це вже якраз оці є мобілізовані, як в нас кажуть, мобіки. Але їх все буде більшати, більшати, більшати. Тобто Росія таємно буде проводити мобілізацію, мобілізацію, начебто частково, але насправді це масова мобілізація, це повальна мобілізація для того, щоб зібрати якнайбільше людського ресурсу. Ось така важлива деталь. І третя важлива деталь, що битва Україна зможе нанести дуже потужний удар по цій потворі, по цій армаді, яка буде атакувати Київ з різних боків. Але в той же час, можливо, Україна нанесе удар, але, можливо, прийдеться нам відступити з деяких позицій і відступити назад, здати якісь певні території на певний період часу. Для чого? Для того, щоб приготуватися до фінальної, остаточної переможної битви. Але, що саме цікаво, її не буде. Тобто Тут, я вірю, втрутиться Господь надприродно. Щось станеться таке, про що я не можу сказати, і ворог просто розвернеться, ця орда, вона розвернеться і піде. Але ви скажете, а при чому тут Будапешт? А я так думаю, що, скоріш за все, капітуляція Російської імперії буде підписана саме в Будапешті. А причиною цього буде, скоріш за все, те, що вони порушили саме Будапештський меморандум, пішовши війною на Україну. І таким чином це буде символічно. Ви порушили дане слово, обіцянку, тож ви маєте отримати по заслугах і підписати свою капітуляцію саме в цьому місці. Ось такі коментарі і ось таке пророче післання. Але що я хочу ще сказати дуже важливого, друзі мої. Дивіться, я буквально це недавно читав свою Біблію, читав книгу «Вихід», коли Бог виводив через Мойсея ізраїльський народ із Єгипта. І от мене саме цікаво, Бог звернув мою увагу на 10-ту кару. Коли Бог покарав Єгипет 10-ю карою, там є такі слова цікаві, написані в Біблії, що плач в Єгипті був настільки великий, потужний, у всьому Єгипті був плач. Чому? Тому що в кожному домі був покійник, тому що Господь 10-ю карою поразив усіх першонароджених, починаючи від людини, закінчуючи худобою. Всіх первістків Бог поразив. І от саме цікаво, от мене зачепили ці слова, Бог проговорив до мене, що стояв плач по всій країні, по всій Єгипетській імперії тогочасній, тому що в кожному домі був покійник. І Бог сказав, ось це прийде так само і на Росію. Якщо не в кожному домі, то принаймні в кожній родині буде покійник. Про що це говорить? Про те, що Росія понесе дуже величезні втрати, і після цього в неї почнуться процеси всередині країни, які будуть дуже драматичними, які будуть неприємними для Росії. Але що станеться? Виконається те пророцтво, про яке я говорив, що Росія вип'є чашу гіркоти. Імперія буде зруйнована, і це покривало цієї сліпоти, воно спаде з Росії, і почнуться процеси оновлення, очищення, зміни влади, зміни політики в цій країні. Але про це ми поговоримо колись пізніше. Ось таким посланням я хотів сьогодні з вами поділитися. Друзі, можливо, я щось не зовсім точно витлумачив. Я так само людина, я можу помилятися. Тому мені подобається, як ви коментуєте моє попереднє відео, і мені сподобались деякі коментарі, де люди дали більш чіткі уточнення стосовно того минулого мого пророчого послання, пророчого сну.
Тому коментуйте, кому Бог відкриває, діліться. Це, знаєте, воно ще картину ще більш яскравіше, ще більш чітче розкриває. І мене це самого ще більш надихає, і я так само учусь і від вас. Тому дякую, друзі, вам, благословення вам, сили, терпіння. Ми все одно переможемо. Але буде такий момент, що нам буде здаватися, що ми, може, навіть і не встоїмо. Загроза, головна битва ще попереду, але ми її виграємо. Що саме цікаво, Господь надприродно втрутиться і дасть нам перемогу. Дякую всім вам, друзі. До побачення.